Чи дійсно Землі чотири мільярди шістсот мільйонів років, чи їй всього два мільйони сто дев'яносто одна тисяча днів? Або шість тисяч років? Якщо Земля молода, то жодна з еволюційних теорій, в принципі, не може бути справедливою, адже для еволюції просто не було часу. Сьогодні наука володіє сотнями наукових аргументів на користь молодості Землі, сонячної системи, галактики і світу. І сьогодні ми з вами розглянемо деякі з них. Місяць знаходиться на відстані приблизно триста вісімдесят п'ять тисяч кілометрів від Землі. Сила тяжіння дорівнює двохсот квінтильйонам ньютонів. Незважаючи на це, місяць віддаляється від Землі з шокуючою швидкістю цілих п'ять сантиметрів на рік. Можливо, це не шокує, а повинно було б. Якщо місяцю лише шість тисяч років, то він перемістився тільки на триста метрів від моменту створення. Якщо погодитися з теорією еволюції і дозволити місяцеві повертатися до Землі з початковою швидкістю п'ять сантиметрів на рік, то сила тяжіння буде безупинно зростати при їх зближенні. У цьому випадку місяць, рухаючи по спіральній орбіті, швидко упав би на Землю трохи менше однієї цілої чотири десятих мільярди років тому. У минулому дистанція між Землею та її супутниками ніколи не могла бути меншою ста, вісімнадцяти тисяч п'ятсот кілометрів, межа Роша тобто. А інакше сила тяжіння зруйнувала би місяць, і у нас замість супутника були би кільце. А, крім того, місяць а, викликає припливи. двісті квінтильйонів ньютонів можуть призвести в рух великі об'єми води, наближаючись до Землі при зворотному відліку часу, опинившись на відстані вісімнадцять тисяч п'ятсот кілометрів від Землі, місяць викликав би припливи величиною до півтора кілометри. Якби величина припливів була би більшою, ніж зараз, то зросла би і швидкість ерозії, континенти були би знищені за короткий час.